Падають, падають листя. В нашім саду листопад. Жовті, червоні листочки за вітром в'ються, летять. Чуєте, як листя шумить? Шу-шу-шу. Бачите, то один листочок впав на землю, інший крутиться, кружляє і повільно падає вниз. Від легкого подиху вітерця, весело перешіптуючись один з одним, листочки падають з дерев. Сиплеться на землю золотистий дощ листя. Таке явище в природі називається листопад. Дерева скидають листя, щоб відпочити взимку. В цей час приємно бродити парком, коли листя шарудить під ногами. Золоті листочки, немов різнокольорові монетки, падають у зелену травичку, яка тягнеться до останніх теплих промінчиків сонця. Здається, що вся природа затихає і насолоджується останніми прекрасними днями осені. Вся земля вкрита золотавим килимом. Це листопад.